Пепер. І сьогодні ми будемо робити обзор мода на Poppy Playtime 4 від Мідорі і Вінгелі. Ну, давайте починати. І так, персонажів небагато, але качество текстур буде шедевральне. Так, давайте почнемо з піанозавра. Моделька просто шикарна, його ще там анімація є, во. У нього скримеру не знаю, є, не знаю. Скример такий собі, бо погано видно. Так, Харлі Сойва. Моделька теж шедевральна. Скример. У нього око, ну, теж хороший. Ну і Ярнабі. Модель. Так. Скример теж хороший. Так, ну а тепер давайте попробуємо сразитися з ними. Що навряд чи получиться, бо, ну, що навряд чи получиться, бо, ну, блін, у них є скримери, а це, ну, погано, погано. Так, давайте булаву візьмемо. Так. Так, відлітаємо. Так. Ну, давайте з піанозавром, наверное. Так, подальше відлечу трохи, щоб я спів вийти. Так. Тихо, ой, він іде, він іде. Думаю, ви розумієте, що я хочу зробити. Якщо не розіб'юся, палиця, ну, похоже. Ай! Блін, я не успів. У нього... Я вижив, я вижив. Я вижив.